Продаж залітає гарний заряджений універсал. Skoda Octavia A5 2012 року, 1.6 дизель. Гарна замінена оптика, великі титанові диски на хорошій гумі, гарний колір, вся тонована вкруг. По комплектації ми маємо комбінований шкіряний з текстильним салон, передні, задні парктроники, повний електросклопакет, автомат, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, 254 тисячі пробігу по авто, автосвітло, автодощ. Задній ряд сидінь у нас теж доглянутий та комфортний. Ще ми маємо люк, забув сказати. Велике багажне відділення. Шторка у нас працює. Розетка 12 вольт в багажнику. Авто дане ви можете подивитись за адресою Немирівська 60 94 є. Можете взяти як за повну вартість, так і розрахувати для себе лізинг. Хапай авто на Хапай авто.